І переходячи вже до питань, скажімо так, знову ж делікатних, делікатних, продовжуючи тему, яке обладнання краще використовувати, коли турбує геморой?
Ну, давайте. Ой. Гарне питання. Геморроїдальні венозні сплетення розтягнуті. Чому? Ну, давайте так, може, запори були. Може, багато сидів, сфінктер розслабився, там венозна стіночка.
Угу.
Там венозна стіночка, вена має розтягуватись, вона як пробка закриває задній проход в період, коли ми не какаємо, щоб воно закрито трималося. Ну, от коли людина водій, сидів багато, жирний трохи, або мав запори і трошки тужився, <laughs> коли какав, і ну, ми, дорослі люди, говоримо дорослі речі. Вилізло, розтягнулося те венозне сплетення, висить. А воно слабеньке венозне сплетення поранюється, коротше, запалюється, коротше кажучи, і кровити може.
Угу.
Є проблема геморой, гарна, гарна, не хороша штука.
Угу.
А, було колись, я не знаю, є зараз обладнання ен ем сімдесят п'ять. Це турманіве сидіння з там такими двома пимпочками.
Угу.
Звичайно, ми можемо рекомендувати людям з геморроєм сидіти на турманівому килимі, сидіти на, можливо, там турманєва накидка, можливо, великий, малий килим. Але коли ми сидимо, це одне. Це ми просто прогріваємо інфрачервоним теплом, воно забирає запальний процес, покращує кровотік, покращує відновлення судинної стінки. Но це не те. Но це не те. Чому? Тому що там необхідно для лікування геморою комплексного підходу два обладнання. Це або турманівий проектор, у нас, пам'ятаєте, був ен ем двісті, або турманіве сидіння ен ем сімдесят п'ять із-за своїх оцих, як ж ви їх називаєте, пірамідки такі.
Так, так. Пірамідки, конуси, так.
І от на ці конуси треба сісти отак, щоб цей конус тобі зайшов прямо в область заднього проходу. От розумієте, так, як я кажу.
А температура?
А от температурка сорок п'ять.
Угу.
Щоб воно, крім м, прогріваючої дії, мало ще надавлюючу дію, щоб воно видавлювало кров з цього геморроїдального сплетення, щоб проліковувало сплетення в умовах видавленої крові.
Угу.
То є сісти на шипок, шипик треба, або на двокульковий проектор.
Угу.
І придавлюючи, компресійна терапія для вени, це необхідно венозного сплетення. Тому сидіти годинами, весь той час, коли ви сидите,
Тобто можна тривалий час використовувати, так?
можна і навіть потрібно. Но в даному випадку треба не просто на теплому, а іменно на теплому, ще й з таким виступом, щоб воно ще й давлячий момент створювало.
Угу.
І коли ви будете на теплому з давлячим моментом, воно якби забирає оцю розтягнуту варикозно розширену вену. І знову таки ставте питання, вирішуємо хірургічно чи консервативно. Якщо ви вирішили хірургічно, чекаю вас в реабілітаційному періоді. Якщо вирішили консервативно, ми вилікуємо без операції. Знадобиться трошки більше часу. Знову ж таки, давайте коротенько.
Зусиль, часу, так.
Нам треба вирішити проблему. Маєте зайву вагу, трошки її позбудьтесь, міостимулятор на живіт. Маєте проблему закріпів, запори треба лічити. Вирішуйте проблему міостимуляція на животик, щоб не було цього.
Угу.
Маєте проблему запорів, вирішуйте проблему трошки з харчуванням. Не треба так багато всього, вибачте, жрати. Я комплексно підходжу до цього питання, тому що тут
Ну, Володимир Мирославович, був карантин, малорухливий спосіб життя, ви ж розумієте.
мої співчуття.
Так.
<laughs> Але комплексний підхід до лікування, в тому числі і геморою. Ну, така відповідь сьогодні.